Добрий день, шановні аграрії! В цьому році для фермера дві проблеми: це злакові бур'яни і хвороби. Це від похолодання. Дивлюся, наблюдаю, ранні посіви боліють, з ними треба щось робити. Це відео для кожного фермера, шановні аграрії. Чого? Та того, що кожен сіє сою. І на ній є злакові бур'яни. Такі ж бур'яни є у нас і на соняшнику. Шановні аграрії, там, де є мишій, там не тільки соняшника не буде, а і сої не буде, кукурузи так тим более. Бо мишій так виснажує наші культури, що урожайність буде вдвічі або зовсім там косить нам буде нічого. І щоб у нас злакових бур'янів не було, для цього у нас є гербіцид з діючою речовиною клітодім. Чого, шановні аграрії, я вибрав таке поле? Да тому що гербіцид Блейд з діючою речовиною клітодім, він іде від злакових у нас і на сою, і на соняшник. І при тому всьому не прибиває нашу культуру. Ну ви ж не хочете иметь собі на уборку вмісто соняшника мікрофони отакі. Навіщо вони нам надо? Тому, шановні аграрії, щоб не було мікрофонів, про хізалофоп забуваємо. Де мені так хізалофоп цей перейшов дорогу? Чого я його так не люблю? Чому одні кажуть, внесли і в нас все добре, а інші кажуть, його і дивитися на нього не хочуть, не то що купувати. Шановні аграрії, діюча речовина хізалофоп дуже зависить від температурних режимів. А ми, коли в нас соняшник іще маленький, ми не знаємо, коли ми його будемо вносити. І саме коли ми його вносимо, починається засуха. І отут з цими хізалофопами приходять і проблеми потім. Які проблеми? У підвищених високих температурах, коли соняшнику вже 6-8 листочків, при внесенні хізалофопа він страдає, і у нього потім не відкривається корзинка. Тобто діюча речовина, я вам по-простому скажу, що діюча речовина дає саме на корзинку, не на листки, не під паливо, ні, він не засохне. Діюча речовина хізалофоп саме дає по корзинки, так дає, що мама не горюй, шановні аграрії. Тому я і так боюся цих гербіцидів з діючою речовиною хізалофоп. Але ж її застосовують на осінніх, на ріпаках, в холодні пори роки, будь ласка, ранні посіви дуже соняшника. Хто посіяв в березневі, кінець березня, початок квітня, в нього соняшник успів піднятися, там можна застосовувати хізалофоп. А на таких малих соняшниках, шановні аграрії, ті, що сіються в травні, ні про який хізалофоп ми не думаємо, шановні аграрії. Бо повірте, вам компанії нічого не возмістять, покажуть просто застереження і все, і на цьому розговор закінчиться. Значить, на гектар, шановні аграрії, однорічні злакові можна від 0,4 до 8 літра на гектар, а багаторічні періяка, шановні аграрії, якому треба знищити кореневу систему, не менше, ніж літр 200, а в кращому випадку літр 400 на гектар. І у вас не буде злакових, шановні аграрії, і саме головне, не буде ніякого стресу на ваших рослинах. Не буде мікрофонів, а будуть отакі корзини і гарний урожай.
Цей же ж гербіцид, шановні аграрії, він зареєстрований і на сою. Дозіровки такі самі, також на буряки і на ріпак. Тобто злакові бур'яни ось забрали одним гербіцидом. Якщо у вас падалиця кукурузи, також її забирає доза 800 грам з легкістю. І не треба сюди ніякого прилипача. Хто це про них видумав? В чистому виді 800 грам однорічні злакові. Мишій, курине просо, шановні аграрії, 800 грам і падалицю кукурузу забирає. Якщо пирій, літр 400. І хоч це у вас соняшник, хоч у вас соя, без різниці. Вносимо, шановні аграрії, на соняшник з двох пар листочків, на сою вже в такій ось фазі вже можна і вносити. Для того, щоб ці бур'яни злакові не пригнічували нашу культуру. Звісно, ви скажете, на соняшник прополов, підгорнув, засипав мишій і на тому все закінчилось. Так усі можна бур'яни, але ж це вже той бур'ян з вашої почти забере вже всі елементи живлення. Знищуйте мишій, не давайте йому викидати насіння, не давайте йому викидати колос, бо це не та фаза, в якій з цим треба боротися. Шановні аграрії, фаза внесення на мишій гербіцидів та взагалі боротися з любими бур'янами в начальних етапах розвитку. Чим вони менші, ну не в отакий же ж забирати його, вже коли воно викинуло насіння, шановні аграрії. Це не та фаза, якими боротися гербіцидами, не та фаза. Забирайте на ранніх фазах, і тоді всі гербіциди працюють. А то, оказується, 800 грам не забере отаку ось фазу розвитку, в житті не забере. Тільки в оптимально допустимі фази вносяться. І опять же ж вечірком. Тепленько, гарненько заїхали, набрали оприскувателя, розвели в чистому виді, заїхали і прибили, знищили миші. І тоді буде результат, і тоді буде урожай. А також, шановні аграрії, для сої і для соняшника є прекрасний фунгіцид от більшості хвороб. Справжні і несправжні гриби у нас контролює цимоксаніл. Цимоксіл, вибачаюся. Чому? Тому що діюча речовина цимоксаніл, значить, це порошок 400-600 грам. Дивіться, соя, соняшник. Соя, соняшник, значить, але ж його вже обов'язково, так як він сухий, вносить з прилипачем. Якщо, шановні аграрії, ви для профілактики, то хватить і вам пів кілограма, хоч на сою, хоч на соняшник. А якщо ви вже лікуєте, є хвороби від холодів, є переноспорози, треба максимальну дозу, побільше прилипача, в найкращі умови вносьте їх вечірком, безвітряну погоду, коли рослинка ще вегетує, і вносите, будь ласка, фунгіцид. З цим фунгіцидом, шановні аграрії, якщо рослина боліє, не треба ніяких карбамідів. Ну це ж у нас поражені листочки, який може бути карбамід? Його додають до гербіцидів, ну коли рослина гарно себе почуває. А коли боліє, карбамід вечірком. В чистому віді фунгіцид. Ми лікуємо. Ми лікуємо. Кормить нам рослину не на часі. Тому отакий ось фунгіцид, 2,5 кг.
Пакетик, значить, на 5 гектар. Будь ласка, застосовуйте на своїх культурах і не давайте хворобам поражати ваші рослини. Ні соняшник, ні сою. Соя повинна гарно вегетувати здоровою, не заболівши. Так само і соняшник. Тільки здоровий соняшник дає гарний урожай. І, шановні аграрії, і чого ж я так люблю цей цимоксаніл, чого я так хвалю його, шановні аграрії? Да того, що він на сої і на соняшнику забирає справжні і несправжні гриби. Ну от дивіться, одним препаратом, ось я читаю, на соняшнику несправжня борошниста роса. Що це їй забере? Танос, правильно, цимоксаніл діюча речовина. Фомопсис на соняшнику контролює, фомоз, альтернаріоз. Ну це чи не основні хвороби у соняшника? Та, звісно, основні. А на сої пероноспороз. Головне, звісно, головне. Альтернаріоз на сої, представте. Антракноз і іржа. Це все контролюється одним препаратом на соняшнику і на соняшнику. Да тому, що в нього дві діючі речовини – цимоксаніл і флутріафол. В повній дозі даєте його, шановні аграрії, і про ці всі хвороби перечислені просто забуваєте. А откуда ці хвороби, як я сказав, беруться? Із попередника. Попередник у ґрунті, гриби у ґрунті, пройшла волога, і наші рослинки заболівають навіть в такому ось маленькому стані, як у нас соняшничок. Отакий ось маленький соняшничок уже може заболіти несправжньою борошнистою росою. А чому вони боліють? Вони ж стійкі, ви скажете, генетично стійкі. Так-то, але ж стійкі в определених сприятливих погодних умовах. А таке, як у нас було вночі 0 градусів, мінусова температура, імунітет опускається як у сої, у соняшника, в усіх культур, як кукурузі. І вони заболівають цими хворобами, заражаючись з них із ґрунту. Багато хто фунгіцид вносить для профілактики і правильно робить, не дає хворобам шанса, тому що краще хворобу предупредити, чим її лікувати. Будь ласка, для профілактики 0,5 кг, там уже можна з добривом, там можна трошечки карбамідик додати. У нас рослинка не боліє, це ми вносимо для профілактики. В чистому віді пів кілограма, і ми гарантовано знаємо, що наша рослинка здорова. На цьому відео буду заканчуватися. Підписуйтеся на канал, шановні аграрії. Можете розказати, якими ви працюєте препарати, я їх перечитаю, проаналізую. А я вам бажаю, шановні аграрії, мирного неба, благополуччя вам і вашим сім'ям. До побачення, шановні аграрії.